Дбайливо випере, відіжме та ще й ретельно висушить білизну. Все це про пральну машину candy gvw двісті шістдесят чотири dc. Що стосується зовнішнього вигляду, то тут все у дусі сучасного промислового дизайну в стилі хай-тек. Білий корпус, плавні обводи і хромований обідок люка. Нехай вас не вводить в оману велика кількість кнопок та індикаторів. Всі налаштування прості та зрозумілі. Обертом ручки встановлюєте необхідну вам програму. Потім, якщо обраний режим дозволяє, задаєте температуру прання і швидкість обертання барабана при віджимі. До речі, за необхідності віджим можна взагалі відключити. Передбачена і функція попереднього прання, якщо білизна неабияк забруднена. А якщо потрібно відсрочити прання, то в пригоді стане функція «Відкладений старт». Як бачите, нічого складного. Управління напрочуд просте і інтуїтивно зрозуміле. До того ж, вся інформація виводиться на рідкокристалічний дисплей. А зараз давайте розберемося, на що здатна ця гарнюня. Разом з мотором і контролером управління барабан – найважливіша деталь пральної машини. Перше, що звертає на себе увагу, досить великий діаметр завантажувального люка – тридцять п'ять сантиметрів. Для легкого завантаження і вивантаження білизни люк розкривається практично на сто вісімдесят градусів, радо запрошуючи скористатися послугами машинки. Барабан виготовлений з якісної нержавіючої сталі за спеціальною технологією шіацу. Геометрія поверхні барабана, немов турботлива господиня, створює ефект масажу білизни, дбайливо підвищуючи якість прання. Ця модель здатна випрати до шести або ж висушити до чотирьох кілограмів білизни, причому зробити це з мінімальними витратами для вашого гаманця. Високий клас енергоефективності прання, а споживання води за цикл починається з відмітки всього сорок дев'ять літрів. Все завдяки технології Fuzzy Logic, яка аналізує безліч параметрів, головний з яких вага завантаженої до барабану білизни, завдяки вбудованому датчику визначення ваги. Велика кількість програм дозволяє ідеально підібрати режим прання. І тут ми зупинимося докладніше. За необхідності можна вибрати одну з трьох програм швидкого прання на чотирнадцять, тридцять або сорок чотири хвилини. Для різних типів тканини передбачені наступні програми: біла бавовна, бавовна, вовна і шовк, а також у наявності програма прання змішаних тканин. Якщо ж ви, як і мій чоловік, звикли поспіль закидати в машинку всю білизну, синтетику, бавовну, кольорові та світлі речі, програма Mix and Wash стане для вас справжнім відкриттям. Вона дбайливо відпере білизну за температури сорок градусів, не дозволяючи речам пустити колір.
Для цієї мети підійде і програма EcoMix двадцять. В цьому разі прання буде проходити за температури двадцять градусів, що заощадить до сорока відсотків електроенергії. За необхідності випрати делікатні речі, виберіть одноіменну програму, але якщо вам потрібно випрати білизну особливо дбайливо, забудьте про бабусині методи прання руками. Функція «Ручне прання» зробить це за вас. Наступну програму гідно оцінять мами й тата, адже вона спеціально призначена для прання речей малюка. Програма «Дитяча білизна» видалить навіть сильні забруднення, причому досить висока температура прання здатна до певної міри навіть продезінфікувати білизну карапуза. Обираючи програми полоскання або злив з віджимом, можна відповідно прополоскати білизну або ж віджати її, якщо після виконання програми прання білизна знаходиться в барабані з водою. Окремо варто відзначити функцію сушки. Тен, встановлений під барабаном, впорується з висушуванням білизни швидко і економно. Передбачено три програми для висушування синтетики, бавовни або ж прання плюс сушіння за п'ятдесят дев'ять хвилин. Остання програма стане справжньою рятівничкою, якщо ви забруднили костюм перед бізнес-ланчем або вечірню сукню перед урочистим заходом. Програма відмінно впорається з незначними забрудненнями одягу вагою до півтора кілограма, ретельно виправши, віджавши і висушивши речі за час меншої години. І це ще не все. Використовуючи клавішу «Вибір сушки», можна вибрати режими «Екстра», на вішалку або підпраску, про що вам просигналізує відповідний символ на дисплеї. Ми живемо в час, коли навіть годинники стали розумними. Не є винятком і ця модель. Швидкий контролер регулює температуру, час прання і швидкість обертання барабана. Розумний чіп стежить за піноутворенням, економно витрачаючи воду, а електронний датчик дисбалансу почне повільні обертання барабана вперед-назад, розправляючи в ньому білизну, якщо ви завантажили її нерівномірно. Як бачите, ця модель вміє робити практично все, на що тільки здатна найсучасніша пральна машина, враховуючи сушку білизни. Купуйте цей товар на двадцять сім точка U A, підписуйтесь на наш канал, лайкайте огляди. Па-па!